Вітаю зі свей! Поговоримо про смачну вітамінізацію для всієї родини. Упаковка захищає продукт від зовнішнього середовища та від дітей, які люблять свей, адже вони смачнющі. Желейні вітаміни Свей мають унікальну форму та їх просто жувати. Вітаміни Свей корисно вживати всім від 4 до 204 років. Вітамін Д підтримує імунну систему. Мультивід збагачує поживними речовинами, магнезіум сприяє зміцненню м'язів, імуніті мастхев сезон захворювань. Сос ПМС сприяє зниженню дратівливості, мелотерін сприяє здоровому сну, антистрес сприяє спокою. А для діток свепробіотикс для кишківника, бонс підтримує здоров'я кісток, айс для здоров'я очей. Та мультивід комплекс вітамінів. Мультивід для дітей, для дорослих та енерджі зручно брати з собою. Де купити? Купуйте смачні та корисні вітаміни. Свей для всієї родини. Бай-бай!